Серія книг у нас є, які не можна перечитати.
А чого це?
От ви її читаєте, а її кінця краю немає. Я не знаю жодної людини, яка перемогла оці сторінки.
Нічого собі. Да? А ну так, а
Да, потому що всередині отут знаходяться келих. Ой-ой-ой, щас сезон, дивіться, судачок який.
рибачки, рибачки. Вау.
А який окунчик, а щука, красавиця, королева яка. Ви на скільки кілограмів ще ловили щуку?
О, за такими очима.
Після оцього ваші улови збільшуються. Я таку брав, я таку брав. А людина, яка запізнилася на ваше застолля, дивіться на цього рибачка. От сидить непримітно, да? А ви йому хопа, штрафну таку. І все, і він не отмажеться.
Клас. І він не може, да, не прочитати цю сторінку.
Він не може, щоб не прочитати ці сторінки. Реально, класні подарунки в приємній упаковці. Це те, що запам'ятається вашому колезі, рибаку, другу, другу, товаришу.
Секрети вдалого рибальства, да?
От подивись, що тут людина показує.
Тільки відкрив. Секрети вдалого рибальства.
Ні, що він показує?
Ну, зловив отаке.
Ну, яку, отаке було, отаке, але клювало вчора і буде клювати завтра. Сайт ексклюзив, вишукані подарунки для справжніх чоловіків. Чекаємо на ваші замовлення.